50-й псалом. Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконіє моє. Найпаче омий мя от беззаконія моєго, і от гріха моєго очисти мя. Яко беззаконіє моє аз знаю, і гріх мой предо мною єсть вину. Тебі єдиному согріших, і лукавоє пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, і побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконіях зачат єсмь, і в грісіх роди мя мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєя явил ми єси. Окропиши мя іссопом, і очищуся, омиєши мя, і паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиреннії. Отврати лице Твоє от гріх моїх, і вся беззаконія моя очисти. Серце чисте созижди во мні, Боже, і дух прав обнови в утробі моєй. Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твоєго Святаго не отіми от мене. Воздаждь ми радость спасенія Твоєго, і Духом владичним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоїм, і нечестивії к Тебі обратяться. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасенія моєго, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, усні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотіл єси жертви, дал бых убо, всесожженія не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенна і смиренна Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенієм Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимськія. Тоді благоволиши жертву правди, возношеніє і всесожигаємоє, тогда возложат на олтар Твой телцы.
ܐܒܘܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܢܬܩܕܫ ܫܡܘܟ، ܬܐܬܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܢܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ، ܐܝܟܢܐ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܢ ܣܘܢܩܢܢ ܝܘܡܢܐ، ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܚܘܒܝܢ، ܐܝܟܢܐ ܕܐܦ ܐܚܢܢ ܫܒܝܩ ܠܢ ܚܝܒܝܢ. ܘܠܐ ܬܥܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ، ܐܠܐ ܦܨܢ ܡܢ ܒܝܫܐ، ܡܛܠ ܕܝܠܘܟ ܗܝ ܡܠܟܘܬܐ، ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ.